Усім привіт! Починаю відео із чудових кадрів. Мій син навчився кататись на велосипеді. Це дуже класна подія, ми радіємо всі разом. Ми йому придбали велосипед якби на день народження, але набагато раніше перед днем народження, тому що літо, знаєте, і поки дочекаєшся кінця липня, то багато часу проходить. Далі показую стандартний наш сніданок, яєшня, овочі, зелень, якісь там добавки, коли які. Нам сьогодні додаю червону рибку, купила в АТБ, якраз була по знижці, і дітям додаю сир. Свекри виростили свої помідори, свою зелень, тож у нас все без гормонів, без всіляких там кроплень, словом, така, знаєте, корисна, корисна їжа. Ми будемо зараз снідати, бажаю також смачного усім тим, хто дивиться і їсть. І друга чудова подія, якою я б хотіла поділитись з вами, це мій молодший син навчився ходити. Кілька кадрів для того, щоб залишити це в пам'яті. І на відео також погляньте, який же він щасливий і задоволений. Він тепер всюди бігає, тільки ловіть їх. <laughs> Словом, ось такі у нас класні події. Ну, а після сніданку починаю свою стандартну процедуру. Сьогодні хочу прибрати на першому поверсі. За вихідні і за п'ятницю тут накопилося дуже багато сміття на підлозі, ну, як, власне, кожного дня, якісь кришечки від печива, від їжі, іграшки і всяке таке. Просто пил, тож я проходжусь пилососом. А після цього ще хочу зробити вологе прибирання. Сьогодні запланували з дітьми перебрати їхні іграшки, які у нас зберігаються в комірці. Тут все таке, знаєте, старе для вулиці, якесь яке давно їм не цікаве. Дещо ми дістали для Ореста, щоб він грався, там такі, знаєте, зовсім для маленьких-маленьких. Ось, і дещо діти взяли гратись собі, тому що це були такі відкладені <laughs> іграшки, щоб вони про них забули. А дещо ми почали відсортовувати, аби занести частину на майданчик дитячий, як ви порадили, а частину, я подумала, можна занести в підвал, там, де укриття наше, теж туди спускаються діти і нудяться, їм нема чим зайнятися, а так будуть якісь іграшки. І знаєте, це дуже крута ідея ховати іграшки від дітей. На Заході я бачила, що взагалі батьки виставляють буквально на стелажі там 5-10 іграшок, і на тому все, все решта заховане. Не так, як у нас, все добро в одній купі, і вони не знають, з чого вибрати, і тому розкидають все і не вибирають нічого. Там чітко видно кожну іграшку, дитина собі формує бажання, яку вона іграшку хоче взяти, в яку гру з нею погратись. І таким чином і іграшки не всі вкупі, і більш чисто, як ви розумієте. Ну і можна заскучати за якимись старішими іграшками. Але у нас Майже так не виходить, лише ось якісь старіші я тут поклала, бо вже їм місця немає. Ще тут є конструктор, гараж, якісь дерев'яні, словом, <laughs> багато-багато всякого. Діти облюбували свої старі цяцьки, бігають, ходять з ними, начебто їх перший раз бачать. Ну, мабуть, це завжди так. А я ще тут проходжусь сама, що бачу поламаного, якогось такого кривого, що можна винести, і там воно теж знадобиться. А ось це дістала для Ореста, якраз така от торба піде на потреби двору і в укриття. Ну і, звісно, як же не покататись на машинці, на якій треба кататися в півторарічному віці. Я вже нічому не дивуюся. Мій син, до речі, дружить з меншими, молодшими дітьми, не зі старшими. Напишіть, як у вас, чи це нормально, бо я трохи хвилююся. Зазвичай, якби мають однолітки товаришувати, а він дружить з дітьми віку сестрички Лади, а не свого віку. У нього лише один друг його віку, а так то він з молодшими товаришує, чи це не погано? <laughs> Ну, я сподіваюся, ні, але хотілося б почути з вашого досвіду. Погляньте, який в мене тут помічник, перевіряє, як я все прибираю. Це взяла вже я пилосос з вологим прибиранням. Ми спускалися в підвал, і я помітила там тарганів. Я перелякалася, що ми можемо їх якось принести до хати. Тож я набираю ось такий контейнер воду і буду робити відпарювання в коридорі на плитці. Ну і тут, де можна, також хочу пройтись цим парогенератором. Він дає гарячий пар і такі якісь незначні забруднення він теж змиває. Ну і мені так спокійніше, що дитина тут ходить і повзає, і буде чистіше. Але я сподіваюся, що цих товаришів ми не принесемо до хати, бо це геть неприємна штука. Але підвал є підвал, це природа, <laughs> мабуть, так. Ще сьогодні запланувала прибрати у санвузлі, але побачу, наскільки вистачить часу. А ви заварюйте чашку чаю, проведіть цей час зі мною або мотивуйтесь також і займайтеся хатніми справами зі мною.
Перед тим, як кинути рушнички, проходжусь ними по фасадах меблів, насухо витираю умивальник, також змішувач і побачила ще якісь там плями. Тут старший син <laughs> вирішив мені допомогти, дякую йому. Часом він уже такий, знаєте, геть дорослий, розуміє, що десь Орестик може залізти. Ну, а я тим часом уже перейшла до прибирання у ванній кімнаті, завершую це все прибиранням унітазу, користуюсь цим самим фрошем. Він не хороший, не поганий, він середній. Доместос, наприклад, краще справляється. І якби ще ці засоби випускали без ароматизаторів таких їдких, було б взагалі супер. Але, мабуть, такого не існує, або якщо існує, то мало дієве. Якщо у вас є такі засоби, які не пахнуть, напишіть мені, будь ласка, я обов'язково їх замовлю і спробую. Тому що мої ці засоби закінчуються і я їх повторювати не хочу. Ось такий результат вийшов чисто, гарно. І я переходжу до годування сина. Якось він заплакав. Я подумала, мабуть, уже час його годувати. Вже по часу, в принципі, було більш-менш обідня година. Але він щось спершу гарно почав їсти, потім гірше. І я нащупала, що у нього температура. Тому спостерігала далі півдня за ним, було не до зйомок.
Через що перепрошую, бо планую відео на один час, а виходить як виходить, все-таки малі діти і <laughs> події в Україні вносять свої корективи. Далі у мене було поливання орхідей, також протираю усі меблі, де вони стоять у мене. Поливаю орхідеї в той період, коли вони корінчики стають такими сивими, біленькими.
Додала ось таке добриво в пляшки з водою. Наступний раз буду вже поливати з добривом, бо насправді забуваю. Ось таке тут, кого цікавить склад, всілякі там мікро і макроелементи. Але я, чесно кажучи, роблю це дуже рідко. Це буде перший раз за рік. І ось такі лопаті в мене орхідейки. Зараз у них активний ріст листочків, тому потрібно дуже активно поливати, не забувати. Бачите, в кожної орхідеї листочок є. Я деякі там перетримала під сонцем, і вони, можна сказати, пересохли деякі. Ось ще така підсохла. Це моя вина, я не добачила. Це я сама дитинку виростила. Ось, тому треба їх теж активно зараз поливати. Аж такі, бачите, аж блистять класні.
Хотіла показати, що я маю з побутової хімії тут. Ось такий засіб, паста для чистки. Я нею мию раковину, унітаз мию. Як бачите, тут ще можна кастрюлі нею мити, кераміку, всяке таке. Тут сода переважно в складі, кальцинована. Не знаю, якщо ви користувались коли-небудь кальцинованою содою, ви знаєте, що вона класно відмиває бруд і, ну, дешева. Десь в мене вона там є, а це паста з неї і плюс якісь там ще речовини. Прошу. Закінчується, не буду більше купувати. Все, більше хімії тут ніякої нема в мене. Там ще трошки господарського мила. А, брешу. Доместос білий, доместос жовтий ще є. Теж вже закінчується. Хочу щось спробувати інше.
Тепер щодо засобів на кухні. Це поки все, що є, але тут переважно вже більшість закінчилась. Закінчився ось такий антижир, засіб від Galax, ним я мила духовку, ще там буквально на дні. Перед цим для духовки ось такий з АТБ мала, ще тут трохи є. Він трошки зараз, як наче підзіпсувався, не знаю чому. Але якщо побачите його в АТБ, я дуже рекомендую взяти, він дуже круто справляється з забрудненнями, нагорівшими в духовці. Продається тільки в АТБ. Теж закінчується, була ним задоволена. Але хотіла нове щось спробувати, взяла ось це від Сану. Якщо залишити, то класно видаляє бруд, нагар, ну, класний засіб. Купувала в Єві. Він не дешевий, але, ну, його тут багато. Ще й пшикалка така зручна. Це на кожен день, як я кажу, щоб сильно особливо не було хімії такої. Ну як, тут добряча хімія, але порівняно з тим самим доместосом. Бачите, карбонат натрію, аніонні ПАВ, абразив запашка. Але насправді запаху немає, ну і такий, знаєте, легенький. Цю штуку я більш не буду купувати, це для умивальників. Тут підходить, типу, для всього, але воно таке смердюче. Ну і універсальне господарське мило. Рідке. Словом, це такими засобами я користуюсь. Ще в мене є кальцинована сода, але поки закрита. Хочу це все доюзати, бо місця багато займає. Вчора була в АТБ, купила такий коврик силіконовий для того, щоб постелити в шухлядки. У мене є в одній шухлядці не силіконовий, а просто такий щось на кшталт. І він куйовдиться, геть не тримає форму. Зараз покажу, хочу замінити. Ось реальна історія. Це не коврик, а щось таке, типу як, ну, щоб не ковзав килим на підлозі. Я його постелила сюди, але він просто безтолковий, тому я хочу сюди зараз нарізати і десь там ще в шухлядки, де мені потрібно.
А тим часом, поки тут цим буду займатися, прибирати з поверхні усі ці речі, а також нарізати коврик, хочу відповісти на ваші питання стосовно кухні. Бачила так двічі коментар такий, що б я змінила на кухні, якби зараз робила. А моя кухня спроєктована не так давно, 4 роки їй, може трошечки більше. Ми приїхали сюди жити 4 роки тому. І коли я в цю кухню малювала, то я, в принципі, всі свої бажання і якісь, знаєте, очікування втілила. Однак не продумала ось ці такі нижні ящики, які відкриваються. Вони незручні. Якщо ви проєктуєте свою кухню і хочете замовити меблі, робіть видвижні ящики по максимуму, тому що це найзручніша система зберігання. Ви висовуєте весь ящик на себе і ви бачите, що в ньому знаходиться, і не нагинаючись, виймаєте це. Ось такий розпашний ящик нижній, він якби і нічим і не поганий, але, по-перше, там темно, там нічого не видно, туди постійно щось падає, неможливо поскладати нормально, потрібно нагнутися. І це, як ви розумієте, кухня, тут кожен день щось ви робите не один, не два рази. Тож я рекомендую робити якомога більше віддвижних систем. А тим часом уже нарізала, зробила так, щоб не ковзало, і прибрала. Показую вам, як у мене зберігається сміття, це пластик. Це просто коробка висока, вмістка, з-під іграшки, кладу туди пакет і весь чистий пластик туди виносимо, а потім на сортувальну станцію.
А в нас вдома ще атмосфера свята, ще не викинули кульки, вони ще прикрашають. Ось такі подарунки моєму сину подарували, скарбничка для грошей і ось така картина за номерами. Дуже прикольно, що вона на мініатюрному мольберті. Дякую вам, що ви додивилися це відео до кінця. Підтримайте, будь ласка, мене пальчиком догори та підпискою. Залишайтеся на каналі, сподіваюся, вас мотивують мої відео і подобаються вам. Бережіть себе!